Скажи, будь ласка, а от куди котиться світ і контент?
Ми бачимо певний тренд взагалі на скорочення виробництва. Скоріш за все, маленькі форми будуть брати. От ми бачимо величезну кількість UGC креаторів, да? Чи UGC, User Generated Content.
Generated content, да, UGC.
Да, скоріш за все, типа, воно буде з доступом до технологій і з доступом до навчання, скоріш за все, буде все більше і більше розвиватись. Не буде, типа, у людей, як раніше ми дивились телек і дивились, типа, там обмежену кількість контенту. Цього контенту буде ставати все більше і більше і більше дрібного. Великі форми, в них буде зменшуватись оці, типа, шоу піде на спад, скоріш за все, з часом. Оці розважальні шоу в Ютубі, буде перехід більш до live формату, типа, збільшуватись кількість онлайн, тому що зменшується cost виробництва. І, типа, стрімінги, це там їх буде збільшуватися, збільшуватися ще з урахуванням того, що у нас скоріше буде за все найближчими роками 5G. Тобто доступ до інтернету ще буде, споживання контенту ще збільшиться в різних регіонах. От. І маленькі форми, я вже дивлюсь дуже багато західних контентмейкерів, вони просто роблять на три основних платформи Reels, Shorts і TikTok, генерують різний контент в величезній кількості. І звідти вже беруть трафік на свій основний контент в YouTube. І в YouTube зараз потоковий контент, який виходить кожен тиждень, теж стає все менше і менш цінуватися аудиторією. Їм треба давати щось, типу як событійний контент. От збільшувати цінність, зменшувати кількість, збільшувати цінність.
Як ти розумієш, це зайде аудиторії чи не зайде?
Є, коротше, ну я типу спираюсь, я не знаю, це вже типу з часом спрацьовує інтуїція через велику кількість надивленості. Типа багато форматів вже існують давно, ну, в світі. Да? Є типу формати late night show, table show. І ти, коротше, вже через певну кількість досвіду ти розумієш, що тобі треба для запуску цієї історії, яка, типу, загалом буде вартість, і типа пробуєш. От ми робимо такий пілот. Запустили, подивились реакцію. Далі, типа, якщо ти дуже віриш в цю ідею, ти починаєш допрацьовувати, знаходити, типа, якісь оці, де отвалюється аудиторія, типа, і починаєш збільшувати. Типа, це ж все процес. Нема такого, ти, типа, маєш над цим працювати, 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 і в якийсь момент воно бах! Стріляє. Ніколи не буває з першого разу. Дуже рідко. Це, коротше, ну я не знаю, пару разів ми робили з першого разу, але все одно це над цим велась робота. Я дивився тренди закордонні, які зараз, типа, платформи, форми заходять для аудиторії, метрики різні, типа, звідки приходить там джерела фінансування на різні платформи. Тобто це, коротше, такий процес, ти маєш в цьому варитись постійно. Це не приходить отак, от, ну, з неба, отак моментально.